Вітаю! Пропоную поповнити скарбничку наших знань про похідну ще однією властивістю похідних або ще одним правилом диференціювання. Сьогодні ми будемо шукати похідну добутку двох функцій. Щоб знайти похідну добутку двох функцій, треба похідну першої функції помножити на другу функцію і до результату додати першу функцію, помножену на похідну другої функції. Лаконічно мовою математики U на V штрих, де U і V – це дві функції, f від x і g від x, дорівнює U штрих V додати UV штрих. Маємо нашу замальовку, будемо зафарбовувати нашими фарбами. І так, перше завдання – знайти похідну функції y дорівнює x в квадраті синус х. Як бачимо, тут ми маємо добуток двох функцій. Функція u х в квадраті, функція v синус х. Відповідно до нашої формули маємо y' дорівнює похідна першої функції х квадрат штрих помножено на другу функцію синус х. Додати першу функцію х в квадраті помножити на похідну другої функції синус х штрих. Це дорівнює похідна від х в квадраті – це 2х, похідна від х степені альфа, помножити на синус х, додати х в квадраті, а похідна від синуса х дорівнює косинусу х. Таким чином ми вже знайшли похідну добутку двох функцій. Розглянемо ще один приклад. F від x дорівнює 3х відняти 1 помножити на тангенс х. Наша функція u задана різницею двох функцій 3х відняти 1, функція v тангенс х. І так, похідна функції f' від x дорівнює похідній першої функції, тобто похідній від 3х відняти 1 помножено на другу функцію на тангенс х, додати перша функція 3х відняти 1 на похідну другої функції, на похідну тангенс х. Це дорівнює похідна від різниці двох функцій дорівнює різниці похідних. Похідна від 3х, як похідна від kx, дорівнює 3, тобто k. Множимо на тангенс х, додати перша функція 3х відняти 1, множимо на похідну від тангенса х, одиницю на косинус квадрат х.
Можемо виконати множення і в кінцевому результаті матимемо 3 тангенс х, додати дріб в чисельнику 3х відняти 1 в знаменнику косинус в квадраті х. Знайдемо похідну ще однієї функції y дорівнює х косинус х відняти синус х. Похідна такої функції дорівнює похідній від х косинус х відняти похідна від синус х. Тут ми маємо похідну різниці двох функцій, дорівнює різниці похідних. Як бачимо, наша перша функція х косинус х є добутком двох функцій х і косинус х. Знайдемо похідну за формулою, яку ми бачимо вгорі. За формулою знаходження похідної від добутку. Це дорівнює похідна від х помножено на косинус х, то є u' v, додати u, тобто х, помножити на похідну від косинус х. І віднімемо похідну від синус х, ми можемо вже записати, вона дорівнює косинусу х. Похідна від синус х дорівнює косинус х. Похідна від х дорівнює одиниці, ми можемо її написати. Маємо косинус х, додати х помножено на похідна від косинуса х, це є мінус синус х, табличне значення. І відняти косинус х. Дорівнює. Зведемо подібні доданки, в результаті матимемо мінус х синус х. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.